Тут е, вона силіконова, тому що багато хто думає, що вона така, як манікен пластмасова. Насам, насамперед вона ем, така еластична, вона ортопедична, вона підлаштовується під... Ну, ти робиш шажок і стопа гнеться.
Угу.
Тобто ти не ходиш на рівних.
Угу.
Хоча виглядає вона може як і манікен.
Так. Можна жити повноцінне життя.
Можна жити повноцінне життя, я це теж не зразу розуміла. Все можливо, якщо є підтримка рідних і близьких, це дуже важливо. Люди в тебе вірять більше, ніж ти сам в себе. Якщо є підтримка, я думаю, що люди можуть все. І без рук, і без ніг. Дуже важливо це підтримка.
Скільки вашій донечці років?
Стефанії вже два роки і три місяці. У мене були ці бінти еластичні, вона підходила, казала мами Вава. А тепер вона може взяти з зарядки мій протез, принести і сказати «вдягай», і пішли. Вона мене не пам'ятає вже повноцінною здоровою людиною на своїх ногах. Вона все відчуває, вона все розуміє.
Дитині краще все пояснювати з дитинства, там війна, травми, е, ампутація, можливо.
Я за те, щоб пояснювати, дитина має розуміти вже з маличку, що відбувається.
Угу. Що найскладнішого в тому, щоб бути на протезах?
Захотіла спускатися на ескалаторі, але помітила, що оці поручні, вони дуже швидко їдуть.
Так.
І хотілося б, щоб оці ескалатори мали цю кнопку, щоб якщо б він їхав би раза в два, півтора, може, повільніше, я б точно би по ньому би з'їхала. Воно все під мене абсолютно робилось, під мою вагу. У мене ж багато було взуття мого. І мені виготовили стопу, і я тепер можу носити все взуття, те, яке носила.
Як е, чоловік е, сприйняв е, цю ситуацію?
Він мене завжди називав Квіточка, я була у нього і в телефоні записана. Коли я очнулася в реанімації, він сидів поруч і каже мені фразу: «Ну що, сталева квіточка, будемо протезуватися, будуть у нас залізні ноги, будемо ходити». І він дуже спокійно це сприйняв і мене підбадьорював, налаштовував, що все буде добре. Ми разом перевернемо любі гори, якщо ми разом, ми довіряємо друг другу, віримо і, і любимо.
Про що мрієте?
Мрія, ціль – це свій будинок. Ну і десь поїхати відпочити, тому що я ще не, ні разу не була за кордоном ніде. Хотілося б десь відпочити.
Ні разу взагалі?
Взагалі.
Для людей, які шукають себе, що б ви побажали сьогодні?
Не потрібно здаватися, воно дуже важко на початку, це я точно знаю. Далі воно буде а, легше, буде підтримка, буде віра в себе, все відбудеться так, як має бути. Головне не здаватися.